За останні роки статистика щодо кількості народжуваності в Україні не найкраща. Однак співробітники міських пологових будинків посилено працюють, щоб допомогти всім необхідним і мамі, і малюкові подолати цей відповідальний перехід від вагітності до батьківства, кажуть в установі. Здебільшого життя жінки змінюється після народження дитини і вже ніколи не буде колишнім. Проте щастя, яке відчуває мама, не порівняти ні з чим, зізнається молода мама Дар'я.
Відрізняються, це, знаєте, одне так, як можна сказати, літаєш в облаках, да, а потім уже рождаєшся, там уже зовсім другі мислі і просто ейфорія, можна так сказати.
Щастя стає ще більше, коли народжується друга, третя або четверта дитина, кажуть досвідчені батьки. Деякі жінки хочуть п'яту, наприклад, хлопчика, як у випадку з Тетяною, яка нещодавно народила четверту доньку.
Как и все женщины, когда узнаешь, что мы будем мамами, особенно четвертый раз, как я, это счастье, которое не сравнить ни с чем. Потому что нет ничего дороже, чем держать ребенка на руки. Ожидание. Ожидание и счастье, вот что. Хотим мальчика, хотим. Папа хочет мальчика. Папа хочет мальчика. А для мамы нет разницы, мальчик, девочка. Одинаково.
Зараз все більше чоловіків хочуть бути поруч зі своїми жінками під час партнерських пологів. Ця практика стає дедалі частішою. Диво народження викликає такі почуття, які неможливо описати словами, ділиться Дмитро, який нещодавно став батьком.
Э, Это было непростое решение для меня, но было очень важно поддержать свою супругу в этот очень довольно-таки эмоциональный и, ну, болезненный для нее период. Это больше прочувствовал, наверное. Потому что когда вот так вот руки вот так вот, вроде бы эмоци... ну, э, визуально ты стоишь э, вроде спокойный, но внутри это такое воодушевление, такое прям, я не знаю, это.
Вибір імені як особливо перший подарунок своєму малюкові від батьків. За спостереженнями працівників пологового будинку, останнім часом набирає популярності імена українського походження.
Майже всі вже мають ім'я. Тому що зараз, ви знаєте, є така е, пренатальна таке спостереження за дитиною, коли мама, тато всі там розмовляють з дитинкою, звертаються до неї, і вона активно відповідає, і, безумовно, ім'я вже знаходять. Але є такі, які кажуть так: народиться, я подивлюсь, яке ім'я йому підходить.
А обирають батьки ім'я своїй дитині по-різному, у кожному окремому випадку.
Ну, це більше чоловік вибирав. У нас договоренність, якби синочка називаю я, а дочку папа, то в нас більше папка вибирав.
Вот, видишь, прийшли.
Знали, знали. В честь мамы. В честь мамы назвали Евдокия.
У першому пологовому будинку стосунки між працівниками закладу та підопічними дуже теплі, схожі на сімейні. Тут щиро піклуються про кожне немовля та його маму.
Майже двадцять п'ять років працюю тут. Е, Праця наша напружена. Починається вона із ознакомлення з пацієнтами, які перебувають в пологовому будинку, які надійшли за вечір та ніч. Е, Я дивлюсь всіх відповідальних пацієнтів. У нас є п'ятихвилинка з персоналом, завідувачем відділенням і з директором цього закладу. Е, У нас є операційні дні, у нас є пологи, у нас є дітки, у нас є післяпологові мами.
У якому разі ви відчуваєте щастя справжнє від своєї роботи?
При народженні дитини, при першому крику дитині.
Під час зйомки репортажу було оголошено повітряну тривогу. Одразу всіх мам разом з дітьми запросили до укриття. До речі, в цьому приміщенні є все необхідне, в тому числі для медичних потреб.
Кожна жінка, яка народила, вона повинна бути впевнена, що її ніхто не залишить без уваги, що які потреби будуть, і медичне обслуговування, і харчування, і соціальні якісь виплати будуть, все будуть вона одержувати.
Окрім держави, заклад також бере активну участь у допомозі своїм підопічним.
Ми зараз допомагаємо точечно. Безусловно, є державні виплати, які стосуються при народжуванні дитини. Жінка одержує чи пакунок малюка, вона одержує чи гроші, якщо вона хоче. Також є соціальні виплати. Але ми розуміємо, що цього недостатньо і хотілося більше, тому що е, все дорожчає.
Загалом пологовий будинок слідкує за станом здоров'я матусь задовго до знакової події та залишається добрим другом впродовж тривалого часу і після народження малюка.